Доступні метри: 39-квартирний будинок до Дня міста здадуть у Бендерах. Фінансовий тиск триває. Молдавські банки закривають рахунки придністровських підприємств. Попереджений значить озброєний. Уряд пропонує розпочати інформаційну кампанію за здоровий спосіб життя. Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Тиск триває. Проблема закриття рахунків наших підприємств в Молдові все ще в центрі уваги. Міністерство закордонних справ відправило спеціальні листи міжнародним партнерам. Йдеться про учасників переговорного формату 5+2. До Росії окремо звернувся і президент Вадим Красносельський. Тирасполь просить з'ясувати ситуацію. З проблемою закриття рахунків зіткнулися ММЗ, Молдавізоліт і низка наших важливих для країни виробництв.
Изложена кратко ситуация, которая сложилась и складывалась в течение нескольких месяцев.
Викладено коротко ситуацію, яка склалася і складалася протягом кількох місяців. Зараз вона набула лавиноподібного характеру.
Сейчас она приобрела такой лавинообразный характер.
Перераховано бюджетоутворюючі підприємства, які постраждали від цих заходів.
Перечислены бюджетообразующие предприятия, которые пострадали от этих мер.
На сьогодні у нас є вже один відгук з боку ОБСЄ, яка своєю чергою вийшла на керівництво Національного банку Молдови і планує на поточному тижні організувати зустріч з ними.
На сегодняшний день у нас уже есть один отклик со стороны ОБСЕ, вот, которая вышла в свою очередь.
Рахунки наших підприємств закривають без виразних пояснень, кажуть фахівці. Молдавські банки посилаються на внутрішні рішення, позицію акціонерів і навіть звинувачують наші підприємства у фінансуванні тероризму. У Міністерстві закордонних справ бачать в таких діях політичні причини. На думку експертів, подібна ситуація без відома президента Молдови Додона була б неможлива. Кишинів переводить фінансове питання в політичну площину.
Вот этот вот крик пустой, он ни к чему быстро не поможет.
Ось цей крик порожній, він ні до чого, швидко не допоможе. А ось ретельна робота експертів допоможе знайти рішення досить швидко.
А вот тщательная работа экспертов может найти решение достаточно быстро.
У Придністров'ї говорять, що це політичне питання і про роль Ігоря Додона.
Политический вопрос, это вы спросите у коммерческих банков.
Яке політичне питання?
Никто, никакого принимал решения здесь политического не было и не будет.
Це ви у комерційних банків запитаєте. Ніякого політичного рішення тут не було і не буде.
Это функции и полномочия коммерческих банков.
Це функція комерційних банків, це їх прерогатива.
Это их прерогатива.
Проблему закриття рахунків і інші гострі питання з переговорного порядку денного міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв сьогодні мав обговорити з Василем Шовою в Кишиневі. Як це було, дивіться вже у вечірньому випуску КЕП.
З старого в капітальне. Ця будівля по вулиці Протягалівській після 20 років запустіння перетворилася в прикрасу району. Ще півроку тому тут гуляв вітер, валилася штукатурка, тепер все нове, сучасне, і вікна, і двері, і комунікації.
Идет распиловка трубы.
Йде розпилювання труби на гільзи під каналізацію. Наступним етапом буде установка. Мережі надійні, намагаємося робити як для себе.
У колишньому гуртожитку замінили покрівлю, встановили перегородки, теплі і звуконепроникні. До речі, планування квартир могли вибрати самі господарі. Про оздоблення доведеться теж подбати самим. Новобуд здадуть у сірому варіанті.
Заканчиваются работы.
Закінчуються роботи з обробки сходових клітин, встановлені вхідні двері, проведена розводка електричних мереж, іде облаштування каналізації водопроводу. Планується перейти до благоустрою прибудинкової території.
Будинок реконструюють за президентською програмою «Доступне житло». Всього 39 квартир. Більшість двокімнатні. Вартість мінімальна – 120 доларів за квадратний метр. Таким чином, стандартна двушка обійдеться десь в 5 тисяч доларів. Зазвичай цінник на новобудови удвічі-втричі вищий. Житло отримають бюджетники. 6 квартир з обробкою і обладнаними санвузлами дадуть дітям-сиротам.
По средствам этого объекта госадминистрация реализовывает проект обеспечения жильем детям-сиротам.
За допомогою цього об'єкта держадміністрація реалізовує проект забезпечення житлом дітей-сиріт.
Это однокомнатные квартиры, 5 однокомнатных квартир и одна двухкомнатная квартира, которая предусматривает передачу детям-сиротам жилья, пригодного для эксплуатации.
Це 5 однокімнатних і одна двокімнатна. Передбачається передача житла дітям-сиротам в експлуатацію. Це й оздоблення стін, стелі, облаштування санвузла та організація кухні.
То есть и отделка стен, потолка, и обустройство.
Будинок здадуть у жовтні до Дня міста, але в житловий кооператив ще можуть вступити працівники бюджетної сфери Бендер. 7 квартир, двох- і трикімнатні, поки ще чекають на своїх господарів.
У Кам'янському районі продовжується реалізація державної програми з реконструкції мереж вуличного освітлення у населених пунктах. Починаючи з минулого року, в місті і селах району вже встановлено близько 300 нових світильників. Зараз закінчуються роботи на околиці міста в мікрорайоні Антонівка.
Центральна вулиця Леніна тягнеться містом майже на 3 кілометри – від будинку культури аж до околиці Кам'янки. Зі світлом була тільки та ділянка, яка проходила через самий центр міста. А от у мікрорайоні Антонівка проїжджа частина взагалі не освітлювалася, не було практично ліхтарів і на тротуарах.
Жилось, конечно, без света нам плохо.
Жилося нам без світла дуже погано, був великий ризик для пішоходів та велосипедистів. Йшла колись сім'я по проїжджій частині, їх збила машина. Якби було освітлення нормальне, то, можливо, б не було цієї трагедії.
Освітлення вулиці почалось із реалізацією державної програми. На ділянці в майже кілометр вже встановили 35 сучасних світодіодних світильників, на що з Республіканського дорожнього фонду виділено понад 100 тисяч рублів.
На данном участке линии уличного освещения.
На даній ділянці лінії вуличного освітлення не було. Зараз ми її встановлюємо. Ліхтарі вішаємо на висоті близько 9 метрів на кожній опорі, на відстані 30-35 метрів один від одного. Цього цілком достатньо, аби освітити проїжджу частину вулиці.
А от ходити тротуаром затемна вже можна вільно і безпечно. Тут встановлено ліхтарі, а ще й заново заасфальтували пішохідну доріжку.
У нас сейчас вот заасфальтировали тротуар.
У нас зараз заасфальтували тротуари і ще поставили плафони. У темний час доби стало світло і зручно. Я навіть говорю, ми як в центрі міста, у нас красиво, затишно. Тому відтепер світло і радісно ще й на душі.
Додаткові нові світильники з'являться і в усіх селах. Всього по району до кінця року їх буде встановлено понад 200.
Міністерство охорони здоров'я Республіки планує інформаційну кампанію з пропаганди здорового способу життя. Її запустять з 2020 року, який оголошений роком здоров'я. Напередодні в уряді обговорили заходи з профілактики найбільш поширених захворювань. Як зазначив голова уряду, в останні роки не проводилося жодної роз'яснювальної роботи про те, як з'являються, наприклад, діабет, інфаркт або інсульт.
К сожалению, мы сегодня пытаемся бороться с его следствием, то есть когда человек поступает в больницу с подозрениями на инфаркт, либо с инфарктом, либо с инсультом, но
На жаль, ми сьогодні намагаємося боротися з наслідками, тобто коли людина вже надходить до лікарні з підозрами на інфаркт або інсульт, але дуже мало уваги ми приділяємо профілактиці захворювань. Це пов'язано із роботою первинної медичної мережі.
очень мало внимания мы уделяем профилактике этих заболеваний.
У нас диспропорції наростали роками, коли фінансові ресурси вкладали в лікарні, а поліклінікам приділяли менше уваги.
Вообще практически никакого внимания не уделяем.
І, на жаль, це ще пов'язано з тим, що ми всі ці роки не проводили ніякої роз'яснювальної роботи серед людей.
Это связано и с работой первичной сети. У нас диспропорция нарастает годами.
Чимало громадян свої недуги списують на вік або генетику, в той час як головними причинами є неправильне харчування, недостатня кількість сну, малорухливий спосіб життя, зазначив Олександр Мартинов. Тому на озброєння необхідно брати весь інструментарій закордонного досвіду, аби продемонструвати людям, що з ними може статися у зрілому віці через недотримання правил здорового способу життя. А найдієвіший прийом у цьому випадку – організація інформаційної кампанії, куди залучать співробітників поліклінік і мас-медіа.
Я бы предложил разработать
Я пропоную розробити концепт інформаційної політики, який ми почнемо реалізовувати після новорічних свят.
серию вот таких видеороликов, подумать, как эти видеоролики показывать.
Зробіть модельну презентацію, з якою будуть виходити фахівці трудові колективи, школи і дитсадки.
И поэтому вот такой продукт СМИ по поручению
І, звичайно, визначиться, що буде транслюватися по телебаченню, радіо, електронним ЗМІ, з якою регулярністю.
нужно подготовить, и в этом продукте ни в коем случае не занудным.
Форма повинна бути максимально зрозумілою.
Запропонували на нараді запровадити у шкільну програму лекції зі здорового способу життя. Ще одна ініціатива – задіювати в пропаганді студентів старших курсів медфаку. Крім того, потрібно більше залучати до спорту трудові колективи органів держвлади, заводів та фабрик. Усі ці пропозиції доручено опрацювати міністру охорони здоров'я Олексію Цуркану.
Значний ювілей: 25 років тому світ побачили перші випуски номерів газет «Придністров'я» та «Адеверул Ністрян». Друковані видання висвітлюють життя республіки у всіх її напрямках. До слова, «Адеверул Ністрян» залишається єдиною газетою, яка видається молдавською мовою на кирилиці. Привітали колег і співробітники україномовного «Гомону», який був створений 3 роками раніше, в 91-му.
25 років на двох. Почесний ювілей відразу у газет «Придністров'я» та «Адеверул Ністрян». Друковані видання заснували президент республіки та голова Верховної Ради в 94-му році. З того моменту літопис нашої країни почали писати трьома офіційними мовами. Однак журналісти переконані, кращі статті ще не написані.
Четверть века.
Чверть століття, і життя прожите, і все ще попереду.
Это и жизнь прожита, и все еще впереди, потому что газета освещала все события, которые происходили в республике.
Ми не стоїмо на місці, і з року в рік намагаємося розвиватися і стати привабливішими для нашого читача.
Газета – это зеркало нашей жизни.
У нас з'являються нові рубрики, газета стає колективною.
С чего начиналось? Начиналось с того, что была газета «Днестровская правда», которая
Ми відбиваємо життя нашої республіки, висвітлюємо і політику, і економіку, і культурні події.
Газета «Приднестровье», газета «Адеверул Нистрян», газета «Гомин» – это те издания информационные, которые несут и политику государства, настроение народа, и в целом можно по газетам отследить, как живет наша республика.
Газети «Придністров'я», «Адеверул Ністрян», «Гомін» – це ті інформаційні видання, які несуть політику держави, настрій народу. Архіважливо для республіки, що друковані видання публікуються трьома офіційними мовами.
Важно для нашей республики, потому что это три государственных языка, это выражение культурам наших народов, которые населяют республику.
Це внесок культур, які проживають в ПМР. Якщо ви звернете увагу, в тій же газеті «Гомін» є сторінка польською та іншими мовами.
Конечно, это не все языки, но если вы обратите внимание, в той же газете «Гомин» есть страничка на
Це максимальна повага до всіх національностей.
Сьогодні дійсно свято для всіх трьох республіканських газет і для газети «Придністров'я» особисто. Дійсно, це є от головною державною газетою, яка видається російською мовою і яка дає інформацію з основних подій нашого Придністров'я. Газета дуже цікава, приємно працювати поруч з професіоналами, які знаходяться біля нас. І я дійсно вважаю, що газета розвивається дуже корисно для кожного придністровця.
Молдовень пестрась велімба або російською «Молдовани, зберігайте свою мову». Ось уже 25 років до цього закликає газета «Адеверул Ністрян», яка друкується на кириліці. Про життя республіки можна прочитати трьома офіційними мовами. Унікальний феномен, властивий, мабуть, тільки Придністров'ю.
Я думаю, ви пам'ятаєте, коли наш президент сказав, що ми дійсно повинні писати про всі національності, це дуже важливо, да? То, що у нас багатонаціональне Придністров'я і розвиваються всі мови, да? І ми можемо спілкуватися вільно мовами, якими ми володіємо.
На честь свята окремі слова подяки звучали на адресу ветеранів видань. Сьогодні вони свій досвід і навички передають новому поколінню. Іти в ногу з часом стало простіше. Свіжий погляд вносять молоді журналісти, голодні до нових знань. З кожним роком таких стає все більше.
Газета нині дуже сучасна, оскільки вона пише і для молоді, і ми намагаємося це робити. Ми підіймаємо теми, які хвилюють нашу молодь, це ціни на продукти, на освіту, а також це розповіді о молодіжних форумах, де наші юнаки можуть спробувати свої сили та виграти якісь фінанси на свої думки.
На честь ювілею кращих співробітників друкованих видань відзначили подяками, медалями, а деяких удостоїли почесними званнями. Зокрема, указом президента Придністров'я колектив газети «Придністров'я» нагороджений орденом за заслуги другого ступеня.
Як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Ми є в соціальних мережах і мобільних додатках. Підписуйтесь на наш вайбер і телеграм, щоб нічого не пропустити. А на сьогодні це все. Бувайте здорові і до побачення!